Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачного, ароматного, м'якенького полуничного зефіру. Готується він дуже просто, швидко, без уварювання пюре, тому починаємо готувати. Беремо каструльку з товстим дном, висипаємо сюди цукор, наливаємо воду, додаємо пюре, у мене це пюре полуниці, так як буде полуничний зефір. Просто взяла заморожену полуницю, розморозила та перебила все погружним блендером. Ви можете взяти будь-яке інше пюре, будь-якої іншої ягоди або фрукта, все на ваш смак. Висипаємо агар-агар, все добре перемішуємо і ставимо на маленький вогонь. Нам потрібно довести сироп до температури сто п'ять градусів. Коли в мене сироп досяг температури сто градусів, я починаю взбивати білки. Додаю до них дрібку солі і поступово також всипаю цукор. Взбиваю все на великій швидкості міксера. Якщо у вас немає планетарного міксера, зефір чудово приготується і ручним. Повірте, я робила і не раз. Взбиваємо до пишних піків. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І як тільки сироп досяг температури сто п'ять градусів і білки взбилися, тоненькою цівочкою додаємо сироп до взбитих білків, взбиваємо на великій швидкості міксера. Коли влили весь сироп, взбиваємо зефір ще приблизно хвилинку-дві. Нам потрібно, щоб зефір досяг температури хоча б п'ятдесят градусів. Коли зефір добре взбився, швиденько перекладаємо його в кондитерський мішок із насадкою і будемо відсаджувати зефір. Робимо це все дуже швидко, так як зефірна маса дуже швидко стабілізується. Я думаю, всі знають, що агар вже стабілізується при температурі сорок градусів. Тому по можливості робіть все дуже швиденько. Зефір я відсаджую насадкою закрито зірочка і відсаджуємо зефір на силіконовий коврик або якісний пергамент. Стабілізується зефір дуже швидко, приблизно за двадцять хвилин він вже буде досить таки щільненький і добре відділятися від коврика. І ось яка красота вийшла. Ви тільки погляньте, яке воно все красиве, а який красивий у нього колір, без каплі фарбника, все тільки натуральне. У мене пройшла одна годинка, зефір добре стабілізувався, він дуже добре відділяється від коврика. І тепер будемо з'єднувати ось ці половинки і обвалювати його в цукровій пудрі.
З'єднали половинки, обваляли дуже добре в цукровій пудрі і викладаємо на тарілочку. І ось такий пружинистий, дуже ароматний, м'якенький і дуже смачний зефір виходить. Обов'язково спробуйте приготувати зефір вдома, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!